Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги безінерційну котушку. Це потужна котушка для риболовлі на коропа, яка забезпечує високу продуктивність та надійність під час риболовлі. Завдяки подвійним гальмам вона дає можливість боротися з досить великими рибами. Система забезпечує плавне намотування та розмотування, зменшуючи ризик заплутування. Міцний металевий корпус котушки гарантує довговічність та стійкість до впливу води та корозії, роблячи її ідеальною для морської риболовлі. Котушка легка у використанні та має зручну ручку для комфортного хвату.